Сідаючи у кокпіт того вечора, я планував проїхати звичайний тренувальний спринт в межах підготовки до чемпіонату на порталі АОР. Туди я заявився на новій для себе Honda ен ес ікс Evo і мав звикати до цієї вкрай норовливої східної пані. Через тривалу смугу невдачі прикрих аварій я опинився в чистилищі порталу ел еф ем в Рукі Лізі. І я й уявити не міг, що одну з найбільш цікавих гонок за увесь час виступів я отримаю саме тут, в лізі для новачків. Для того, щоб перевірити себе у зв'язці з автомобілем, я вирішив їхати без кваліфікації, тобто стартувати з останніх місць, щоб подивитись, як високо зможу заїхати і чи зможу заїхати бодай кудись. Головне завдання – уникнути аварій та вильотів з траси. Задача максимум – заїхати в топ десять. Ну а для розуміння складності поставлених задач поясню, що Рукі Ліга, іншими словами Ліга новачків, це дуже специфічне місце, це така своєрідна тортуга зі світу піратів. У цих змаганнях беруть участь як повні новачки, які лише починають свій шлях в ел еф ем, так і пілоти типу мене зі старших сплітів, які з тих чи інших причин втратили рейтинг безпечного водіння та були покарані спуском в лігу нижче. Ну, увінчується ця піраміда складності тим, що це спліт один Рукі Ліги, тобто тут збираються найшвидші серед найменш стабільних пілотів. Для новеньких в темі поясню, що ел еф ем – це німецький портал, який об'єднав любителів автосимуляторів з усього світу, що обрали за основний симулятор Assetto Corsa чи R-Factor два. Так, Макларен. Що ми будемо битися чи миритися? Буде він мені поступатися? Думаю, що ні. Так я і думав. Як бачите, вже на першому колі, завдяки помилкам колег, просто не влізши ні в яку халепу, мені вдалося прорватися аж на дев'яте місце. В результаті першої прямої сутички, скориставшись гарним виходом з повороту Кока-Кола, я зміг наблизитись і порівнятися з Маклареном Кевіна Дусе, пілота зі Швейцарії, і навіть випередити його в поворотах Мерседес Арени.
Далі на мене чекала фіолетова Феррарі португальця Дураєша, якого в свою чергу дещо стримувала боротьба попереду нього. Скажу відверто, десь на цьому етапі гонки я вже дуже в себе повірив, тому що фактично за кілька перших кіл мені вдалося піднятися до восьмої сходинки, і я вже бачив потенційну боротьбу за першу п'ятірку. Утім, як ви розумієте, не все завжди складається, як гадається. Отже, ми проходимо поворот Данлоп, бачимо, що попереду Феррарі борються Honda з Porsche. Під'їжджаємо до Ески Шумахера і бачимо, що Феррарі довелось також тут сповільнюватись. Я теж вирішив не атакувати в цьому повороті і дочекатися більш слушної нагоди. Далі також серія поворотів, яку дуже гарно їдуть середньомоторні автомобілі, до яких, звісно, належить і Феррарі, тому теж все, що мені лишається, це очікувати. Звісно, я знав, що у Феррарі великі проблеми з проїздом поребриків, кербів, сосисок і всіляких інших сердельок, і вирішив дочекатися ен джі ка Шикани для того, щоб атакувати. Бачимо, що атака була успішною. Загалом скажу, що саме цей поворот відіграватиме вирішальну роль у цій гонці, але давайте з усім по порядку. Тож вже на четвертому колі я вибрав сьому позицію, все йшло, в принципі, чудово. Бачимо, що португалець намагався контратакувати, але все ж таки вирішив не лізти в кінці старт-фінішної прямої і трохи відвалився від мене в зв'язці поворотів Мерседес Арени. Загалом скажу, що Хонду після останнього патчу дещо понерфили, тобто заповільнили, і на цьому треку вона їде дуже посередньо. Але от саме зв'язку Мерседес Арени мені щоразу вдавалось проїжджати дуже добре і наздоганяти своїх суперників. Інша справа, що скористатись цим не вдавалося, тобто безпосередньо обганяти після неї через надто короткий відрізок до повороту Фор.
А, міг скористатися помилкою.
А це що було?
Як бачимо з повтору, суто міліметри врятували мене від сходу, бо після такого удару, дуже ймовірно, гонку би було завершено.
Тим не менш, шоста позиція. Просто за рахунок стабільності.
Three, two, one.
Просто за рахунок стабільності.
Друзі, мені здається, більш слушної нагоди, ніж ця, у нас з вами не буде, тому що ця ситуація якнайкраще ілюструє того, з ким ви маєте справу. Тож давайте знайомитись. Я Євген, і просто зараз ми разом з вами урочисто перерізаємо стрічку, куштуємо святковий каравай, можливо, навіть п'ємо келих ігристого вина на вродинах нового українського каналу, про те, як тицять ногою об гальмо і усілякі інші наявні педалі. Пантелеймонович, будь ласка, урочисту музику. Я вас вітаю. Щойно було відкрито канал про український сімрейсинг, про швидкість та загалом про керування усіляким чотириколісним транспортом. Відповідно, тут буде цікаво не лише сімрейсерам, а загалом усім, хто цікавиться швидкістю та спортивними автомобілями. Ну і оскільки ви це дивитеся з тих чи інших причин, але я офіційно призначаю вас, чи як це робиться, запрошую, напевно, стати хрещеними батьками цього каналу. А значить що? Значить все. Кожного разу, коли тут виходитиме нове відео, ви зобов'язані його лайкнути, прокоментувати. Ну і загалом зараз, звісно, варто би оформити підписочку, натиснути на дзвіночок, ну і всілякі отакі речі необхідні для того, щоб ріс і квітнув, як кажуть мої більш досвідчені колеги, український YouTube. Ну а тепер якнайшвидше повертаємось на трек, щоб подивитись найцікавіше. Оговтається Honda і її водій чи ні? Друзі, до вашої уваги сповільнений повтор того епізоду. Якщо чесно, я до кінця не розібрався, що саме спровокувало такий сильний, таку сильну втрату контролю. Якщо у вас є якісь ідеї на цей рахунок, поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях.
Ситуація називається Honda.
Ну давай же. Але ми не здаємося. І починаємо все спочатку.
Тож, на щастя, удар об паркан виявився не критичним, і автомобіль було пошкоджено всього на кілька секунд ремонту, тобто зовсім трошки погіршилася аеродинаміка. Прикро, утім, те, що з боротьби за п'яту сходинку я відлетів униз пелотону за кілька кіл до фінішу. За якийсь час мені все ж вдалося обігнати Макларен попереду і наздогнати групу з чотирьох злющих німецьких монстрів Porsche, двох Audi та Mercedes.
Зараз щось буде, зараз щось буде.
Тож, попри вдалу атаку в повороті Данлоп, розлючений Volkswagen Жук на стероїдних препаратах позаду з усіх сил намагався захистити честь вітчизни, відбивши позицію наглої японської тітки. Загалом скажу, що згідно розподілу сил на цьому треку дуже добре їдуть усі німецькі машини, особливо це стосується Porsche та Mercedes, з якими на мене й очікувала боротьба на вирішальних колах. Так-так, мене знов ледь не вбила ен дже ка шикана, утім, як відомо, якщо ти відчуваєш себе в безпеці на гоночній трасі, значить їдеш недостатньо швидко. Це, звісно, дуже вільна інтерпретація відомого твердження, однак стартова пряма Нюрбургрингу достатньо довга, щоб про це встигнути подумати. В Мерседес-арені помиляється Федеріко Стеванелла, італієць на чорному Мерседесі, його проходить німець Кемпка на салатовій Ауді. З незрозумілих причин Стеванелла вирішив продемонструвати ілюмінацію свого Мерседесу, хоча ніч ще не настала, а новий рік уже минув. Слід сказати, що обігнати Мерседес на цій трасі – це надскладне завдання, якщо водій Мерседесу не припускається помилок. Причина – це неймовірне пришвидшення з повільних поворотів, а до всього ще й хороша максимальна швидкість, на відміну від Порше, у якого є тільки хороший е, ривок. Попри все, я з усіх сил намагаюсь знайти бодай якусь шпарину в обороні Стеванелли, але вона лишається непохитною. Такою ж непохитною, до речі, як віра в свої сили Леона Мюллера на Порше позаду.
І ось показовим є ситуація з виходом з Верштайнер Курве, де мені вдалося, власне, підготувати кращий вихід, але через просто якийсь неймовірний запас по розгону і максималці Мерседес не залишає мені ніяких шансів. Я зміг з ним порівнятися, але щось зробити з цим далі не вдалося. Вже традиційно мене намагається вбити ен жэ ка Шикана, але все, що не вбиває, робить нас сильнішими, так? До речі, зверніть увагу на те, як обороняється Стеванелла, і напишіть свою думку, чи його дії є правомірними, тому що я насправді не можу скласти оцінку.
Жорстко хлопака криється.
І ось нарешті ми маємо шанс в повороті Данлоп, і лише з повтору я зрозумів, що Стеванелла допустив контакт з Audi Кемпки. Який же красень німець на Audi, він зміг не лише відловити автомобіль, але й не допустити контакту зі мною. Причому все це відбувалося настільки швидко, що зрозумів усе я лише, лише з повтору.
Тепер так буду критися я, як ти минулого разу. Маю ще два кола десь, щоб поборотися з машинами попереду.
Оскільки гонка була хай короткою, але вимагала дуже агресивного поводження з гумою, а Honda і без того дуже відома своїм апетитом до каучукових виробів, плюс фігурне катання в ен джі ка Шикані, ось маємо помилку в повороті Мерседеса Рени, який до цього служив мені вірою і правдою. Ну і тепер вже Стеванела з усіх сил намагається запхнути свого Мерседеса у всі можливі відкриті щілини. Якось дивно звучить. Помилка від Кемпки, і переді мною відкривається можливість поборотись за дев'яту сходинку. Переді мною тепер ще одна Ауді британця Кайля Ревіля, який увесь цей час користався взаємною боротьбою хлопців позаду і від'їжджав від групи.
В теорії можна ще зачепитися. За дев'яте? Так, за дев'яте. Так, буде ще одне коло, тому не треба лізти в ці шикані. Стабільність. Пам'ятаємо те, з чого ми почали і що мені потрібно.
Three, two, one.
Що ж, як бачимо, наостанок демони ен джі ка Шикани дозволили скористатись нею, і я виходжу на дев'яту позицію за коло до фінішу і просто використовую чисте повітря для того, щоб від'їхати від своїх переслідувачів. Що ж, ось такою була гонка. Для мене особисто достатньо цікаво і сподіваюсь, вам теж було цікаво це подивитися. Це пілотний випуск, скажімо так, цього каналу, але на завершення я хотів би сказати кілька слів. Сказати про те, що колись давно YouTube задумувався як канал, на якому прості хлопці і дівчата ділилися своїми хобі, ділилися своїми пристрастями. Тоді е, людей вважали, підписників вважали за людей, а не за аудиторію, не міряли цю аудиторію всілякими сі ті ар-ами, сі пі ем-ами, якимись різними метриками. І мені би дуже хотілося, щоб оцей канал е, був саме таким затишним і зручним, комфортним, як, як обійми молодої Моніки Белуччі, хоча чого тільки молодої, впевнений, в неї і зараз все добре з обіймами. Або затишним, як, як ваше старе худі, в якому вже давно протерті рукава,
Десь приблизно отак. Але ви його не знімаєте, тому що воно затишне. От мені хотілося б, щоб нам з вами разом на цьому каналі було добре і затишно. І буду з вами відвертий, я вагався з тим, з якої саме гонки почати, але, власне, виходячи з того, що, про що я згадав вище, мені хотілося показати вже в першому випуску сімрейсинг чесним. Він не завжди про перемоги, не завжди про подіуми, але завжди про боротьбу. Хоча, звісно, світ якось так влаштований, що люди, публіка, ми часто любимо саме спостерігати за історіями переможців. Єдині, хто міг би посперечатися, це фанати українського футболу. От. Кілька слів про те, що хтось, можливо, мене впізнав, хоча вірогідність така є невелика. Я є автором одного з досить давніх україномовних каналів. Я почав робити зі своїм другом український YouTube ще так давно, коли це не те, що не було мейнстрімом, а коли самі українці нас не розуміли і пропонували переходити на російську, тому що буцімто в цьому немає нічого страшного. Це ж все просто тільки мова. Словом, посилання на мій перший канал «Трясця» ви побачите в описі, можливо, там ви побачите щось цікаве. До речі, саме там я випускав відео про, про свою історію коротку, якісь короткі речі про сімрейсинг для людей, які зовсім поза темою. Новий канал я вирішив завести для того, щоб, власне, не відволікати людей, які приходять за велосипедними історіями чи історіями з мого життя на той канал. На цьому йтиметься тільки про автоспорт, про гонки, про сімрейсинг і от про такі штуки. Здається, я вже перетягнув, тому ще раз прошу вас підписатись на канал, поставити дзвіночок. Для мене це важливо. Мені хочеться, аби український YouTube розвивався, квітнув. Тому ще раз вас з уродинами, з днем народження каналу Khutkar. Дякую за перегляд.